У кожного з цих чотирилапих своя непроста, а подекуди страшна історія. Ось цей красунчик Блек Джек потрапив під ворожий обстріл. Якби не Олена, собака б не вижив.
Неподалеку був приліт, і він десь там втрапив у таку халепу, що в нього пробите стегно. Він, бідний, сховався в, в, в підвал будинку, там до людей же ж біг, шукав допомоги, але ну, якось ніхто його там не замітив.
Олена забирає до притулку собак, які були травмовані або потрапили у біду. Зараз тут їх три сотні. Щодня жінка отримує купу дзвінків із проханням забрати чотирилапого. Наталя, яка у вільний час допомагає притулку разом із родиною, не розуміє, як можна кинути тварину на призволяще.
Людям дуже допомагає багато фондів, а собаки остаються як самі з собою. Це зі своїм страхом, зі своєю болью.
Із початком повномасштабного вторгнення чотирилапі також у постійній небезпеці.
Якщо буде прильот, оці всі дерев'яні будиночки, вони просто загоряться і все, вони загинуть, за п'ятнадцять хвилин загине весь притулок.
Зараз засновниця притулку шукає варіанти евакуації тварин. Дніпровський прихисток «Друг» вже забрав шестеро найтяжчих собак. Чотирьом господарями стали поляки. У Хмельницькій області нині зголосилися прийняти з півсотні тварин. Звертається пані Олена й до небайдужих людей. Якщо ви не можете забрати чотирилапого, зараз на вашому екрані номер рахунку, куди можна переказати кошти на їжу та гігієну собак. Поліна Паламарчук, Анна Целуйка, Ігор Силко. Новини одинадцятого каналу.